Тарас Григорович Шевченко, поема «Кавказ». Присвята искреннему моему Якову де Бальмену. Кто даст главе моей воду и очесям моим источник слез, и плачуся и день, и ночь о побиенных. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам прю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить. Кровавим потом і сльозами кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли отпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити. Ми віруєм твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки віки. А поки що течуть ріки, кровавії ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то милостивії ми ненагодовану і голу застукали сердешну волю, та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерніх гарячих сльоз, а батькових, старих, кровавих не ріки. Море розлилось. Огненне море, слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помогає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Поема «Кавказ». Жанр: сатирична поема з елементами лірики та героїки. Тема: зображення загарбницької політики російського самодержавства, реакційної ролі церкви й прогнилої дворянської моралі. Ідея: борітеся, поборете. Заклик до об'єднання зусиль народів для боротьби проти спільного ворога – російського царату. Пройшло двісті років, нічого не змінилося. Співчуття поневоленим, схвалення патріотичної мужньої боротьби горців, утвердження безсмертя народу. Я просто забула, як це називається. Вспомнила. Композиція твору а, складається з експозиції. А, це романтичне зображення величі Кавказьких гір і ем, елемент е, міфу про Прометея. Зав'язка – розмірковання автора над стражданням, приниженням народу від жорстоких утисків, катів-гнобителів та засудження бездіяльності, пасивності простого люду у зв'язку з цим. Кульмінація. Монолог. Звернення колонізатора до горця. Розв'язка. Інтимний реквієм загиблому другові, доброму, незабутньому Якову де Бальмену, який випив з московської чаші московську отруту. Значить, його вбивця – царизм, а не горці. В цілому дуже багато гіпербол у тексті, дуже багато риторичних питань, окликів. В цілому сатирична метафора про те, що війна – царське полювання. Він це все підносить в такому сарказмі, іронії. Про царю-батюшку, про його хортів, гончих і псарів. Шевченко протиставляє царя і справжніх славних героїв, борців за волю. Так на контрасті створюється така напружена поезія від сарказму до лірики, від іронії до уславлення. В цілому поетика твору підпорядкована завданню витиснути у невеличкий обсяг величезну картину життя в Російській імперії. Цілий дуже багато образів, роздумів. В цілому дуже лаконічна мова написання.